Семен Будьонний став легендою ще під час громадянської війни в Росії. Далі його образ посилено культивувала совєтська пропаганда. Врешті-решт він став одним із символів Червоної армії. Про нього писали пісні і книги, на його честь були названі шапка і порода коней. Якщо відкинути пропагандистські міфи, то Будьонний дійсно був у командуванні Червоної армії людиною незвичайною і яскравою. Почнемо розповідь про Будьонного з того, що попри поширений міф, він не був донським козаком. Його батьки були селянами-інородцями, які із Воронезької губернії перебралися у пошуках кращої долі на Дон у хутір Козюрин. Саме там майбутній маршал і народився 25 квітня 1883 року. Життя інородців було непростим, ба більше, досить складним. Корінні донські козаки дуже негативно ставилися до чужаків і всіляко їх утискали. Часто інородці навіть не мали своєї землі і були змушені орендувати її в козаків. В основному інородці були бідняками, через що під час громадянської війни в Росії вони всіляко будуть допомагати більшовикам у їхній боротьбі проти донських козаків. Саме соціальне походження пізніше змусило Будьонного підтримати більшовиків. Попри свої бойові заслуги у царській армії, для консервативно налаштованого донського козацтва він залишався чужаком. Багатодітна родина Будьонних жила досить бідно. Тому голова сімейства Михайло Будьонний із сім'єю перебрався на Ставропольщину, проте не зміг там облаштуватися і повернувся назад на Дон. Цього разу він поселився на хуторі Литвиновка на березі річки Манич. У 1892 році він взяв гроші у борг у купця Яцкіна, проте вчасно віддати не зміг. Тоді купець поставив його перед вибором: або віддаєш свого єдиного коня, або свого сина віддаєш у найми на рік, щоб той відпрацював борг. Врешті-решт батько віддав Семена у найми. І так почався трудовий шлях майбутнього совєтського маршала. Через рік хлопчик став постійним робітником у купця. Згодом він почав працювати у коваля помічником, а у більш старшому віці став молотобійцем у кузні. Звісно, у ніяку школу Семен не ходив. Проте початки грамоти він все ж здобув. Один із приказчиків Яцкіна навчив його читати, писати і рахувати, в обмін на те, що хлопець чистив йому взуття і мив його посуд. В юні роки Семен успішно оволодів кінною їздою, а також рубкою. У 1900 році у станицю Платовську приїхав військовий міністр Російської імперії Куропаткін. На його честь були влаштовані кінні змагання, і серед учасників був Будьонний. Донські козаки допустили юнака, щоб висміяти інородців. Проте несподівано для всіх Семен показав найкращий результат. Куропаткін вручив переможцю винагороду – срібний рубль.
У 1903 році Будьонний обвінчався з козачкою Надією зі станиці Платовської. Проте одружитися їм вдалося лише через 10 років. Причиною цього було те, що в тому ж році Будьонного призвали до війська. Потрапив він у кавалерію і незабаром взяв участь у російсько-японській війні. У рядах 26-го козачого полку він служив у тилу діючої армії у Маньчжурії. Проте тут ішла своя війна. Китайські бандити-хунхузи постійно нападали на російські комунікації. У бою з хунхузами Будьонний отримав легке поранення у плече. Тільки вилікувався, попросився у нічну розвідку і привів полоненого китайця. Служив Будьонний досить успішно, тому у січні 1907 року його було відправлено у Петербурзьку школу наїзників при вищій офіцерській кавалерійській школі. Після завершення навчання Будьонний продовжив службу у полку. До початку Першої світової війни він вже був старшим унтер-офіцером. У 1913 році він отримав відпустку додому і нарешті зміг одружитися. З початком Першої світової війни Будьонний потрапив у 18-й Драгунський сіверський полк Кавказької кавалерійської дивізії. Восени 1914 року дивізію перекинули у Польщу проти німців. 8 листопада 1914 року розвідувальний взвод під командуванням Будьонного атакував обоз однієї з німецьких дивізій та взяв у полон 200 ворожих вояків. За цей подвиг старший унтер-офіцер Будьонний був нагороджений Георгіївським хрестом 4-го ступеня. Проте незабаром він втратив цю першу свою бойову нагороду. Дивізія була перекинута на Кавказький фронт. Там вахмістр Хестанов за щось образив Будьонного і вдарив його в обличчя. Семен теж ударив того у відповідь. В результаті за рукоприкладство до старшого за званням Будьонного було позбавлено Георгіївського хреста. Але ненадовго. На початку 1915 року взвод Будьонного захопив турецьку батарею, і командир знову отримав Георгіївський хрест 4-го ступеня. За рік боїв на Кавказі Будьонний був нагороджений всіма 4 ступенями Георгіївського хреста і 4 ступенями Георгіївської медалі. Таким чином він став повним кавалером цих почесних у російській імператорської армії нагород. У революційних подіях 1917 року Будьонний участі не брав. Його дивізія тоді перебувала на Західному фронті у Білорусі. У своїх мемуарах «Пройдений шлях» Будьонний писав про свою активну участь у дивізійному солдатському комітеті. А совєтська пропаганда взагалі писала про те, що він допомагав придушити Корніловський заколот. Проте документи говорять зворотнє. Майбутній маршал не брав участі у дивізійному комітеті і взагалі тоді не цікавився політикою. Після більшовицького перевороту і остаточного розвалу царської армії Будьонний повернувся на Дон. Як і інші селяни-інородці, він включився у боротьбу проти козаків за землю.
Він став членом виконавчого комітету Сальського окружного совєта і займався земельними питаннями. Проте швидко більшовицька влада на Дону була повалена. У цих умовах Будьонний створив кавалерійський загін, який незабаром увійшов у склад першого селянського кавалерійського соціалістичного полку. Командував цим полком етнічний українець, теж селянин-інородець Борис Думенко. Вахмістр царської армії, він був чудовим організатором і командиром. Фактично, саме Думенко створив червону кінноту. Будьонний став його заступником, а незабаром полк був розгорнутий у бригаду. Влітку 1918 року вона брала участь у боях за Царицин. Тоді ж Будьонний познайомився зі Сталіним і Ворошиловим. 24 листопада 1918 року бригада була розгорнута у першу зведену кавалерійську дивізію, якою командував Думенко. Будьонний тоді ще перебував у тіні цього червоного командира. За успішні бойові дії Думенко був нагороджений орденом Червоного прапора за номером 5. Будьонний же залишався його заступником. У березні 1919 року дивізія була перетворена у 4-ту кавалерійську. Тоді ж Думенко пішов на підвищення і очолив кінноту всієї 10-ї армії, а Будьонний став командиром дивізії. У квітні 1919 року 10-та армія червоних під командуванням Олександра Єгорова почала наступ на річці Манич проти добровольчої армії генерала Денікіна. Наступ з тріском провалився, і білі перехопили ініціативу. Денікін кинув у бій кінні корпуси генералів Покровського і Улагая. Становище 10-ї армії стало критичним. Тому 6 травня Єгоров сформував перший кінний корпус під командуванням Будьонного. До його складу увійшли 4-та кавалерійська дивізія калмика Оки Городовікова і 6-та кавалерійська дивізія українця Йосипа Апанасенка. Треба визнати, що в ході боїв на річці Манич Будьонний проявив себе талановитим і рішучим командиром. Він успішно маневрував і завдавав противнику дошкульних ударів. Зокрема, у бою на річці Сал він зміг розбити кінний корпус Покровського. У цьому ж бою був важко поранений командувач 10-ї армії Єгоров. Будьонний особисто надав йому першу медичну допомогу і врятував життя майбутньому маршалу. А через 19 років у катівнях НКВД Єгоров під диктовку слідчого буде писати наклепницькі матеріали на Будьонного. У червні 1919 року Будьонний прославився у боях за Царицин. Його корпус несподіваною атакою розбив Астраханську піхотну дивізію білих і взяв у полон 5000 бійців. Також Будьонний добряче побив і кінний корпус Улагая. Попри ці успіхи, вище командування червоних здало Царицин білим, а кавалерія Будьонного була змушена прикривати панічну втечу 10-ї армії. Лише його корпус зміг зберегти військову дисципліну. Наприкінці літа 1919 року перший кінний корпус було перекинуто на Воронезький напрямок проти армії генерала Денікіна. Проте першим ділом Будьонному довелося зайнятися арештом відомого совєтського воєначальника Філіпа Миронова. Старший за Будьонного на 11 років, цей донський козак і колишній військовий старшина командував корпусом на боці Червоної армії.
Проте він не підтримував Троцького, боровся з комісарами і критикував політику розкозачування. У вересні 1919 року без санкцій вищого командування Миронов повів свій корпус на Денікінський фронт. Його дії були розцінені як заколот. Будьонівці роззброїли корпус, а Миронова заарештували. Комкора віддали під суд і засудили до розстрілу, але через наступ Денікіна вирок скасували і відправили його на фронт. Згодом Будьонному ще доведеться зіграти чорну роль у житті Філіпа Миронова. На початку жовтня 1919 року Південний фронт очолив колишній командувач 10-ї армії Єгоров, а членом Реввійськради фронту був призначений Йосип Сталін. У цей же час добровольча армія взяла Орел і Мценськ. Білі кінні корпуси Шкуро і Мамантова атакували корпус Будьонного, проте червоні витримали удар і самі перейшли в контрнаступ. 23 жовтня Будьонний здобув Воронеж. Єгоров негайно підкріпив його успіх резервами. Будьонний стрімким ударом прорвався у тил білих і захопив залізничну станцію Касторна. Перемоги першого кінного корпусу допомогли Єгорову розбити добровольчу армію біля Орла. На додачу, у цей же самий час Махно та інші українські повстанці громили тили Денікіна в Україні. А армія УНР скувала останні його резерви на Поділлі. Детальніше про боротьбу українців з Денікіним я вже розповідав в окремому відео. Посилання в описі, обов'язково його перегляньте. 6 грудня 1919 року Єгоров і Сталін за погодженням Троцького перетворили перший кінний корпус у першу кінну армію. Командармом став Будьонний, начальником штабу Віктор Погребов, а членом Реввійськради армії – Ворошилов. Правда, за алкоголізм Погребова Будьонний звільнив з посади і штаб армії очолив уральський козак, колишній царський полковник Микола Щолоков. У склад армії увійшли 4-та, 6-та і 11-та кавалерійські дивізії, до яких потім ще додали 2-гу і 14-ту кавдивізії. На командних посадах перебували такі відомі командири, як Семен Тимошенко, Йосип Апанасенко, Іван Тюленєв, Ока Городовіков, Кирило Мерецков, Тимофій Шапкін, Павло Рибалко, Дмитро Рябишев, Василь Книга. У подальшому вони складуть групу ветеранів першої кінної армії, яка у 30-ті роки зможе перемогти групу Тухачевського у боротьбі всередині Червоної армії. Перша кінна армія була створена для реалізації того, що пізніше буде названо сталінським планом розгрому Денікіна. Штаб Південного фронту вирішив могутнім ударом першої кінної армії від Харкова до Ростова відрізати Денікіна від Дону і Кубані. У цьому наступі Будьонний діяв блискуче. Дивізії Городовікова і Тимошенка розгромили ще недавно грізний корпус Мамантова. А 8 січня 1920 року перша кінна захопила Ростов. Браві будьоновці кинулися грабувати місто. А сам Будьонний у компанії Серго Орджонікідзе гучно пиячив на честь перемоги. Ленін був обурений і розгнівано відкликав Орджонікідзе з фронту. Проте Будьонний рано святкував. Його спроба прорватися на Кубань закінчилася невдачею і тому довелося відступати назад до Дону. Тим часом Південний фронт очолив Тухачевський.
Про якого, до речі, у мене на каналі вже недавно вийшло відео, обов'язково його подивіться, якщо ще не бачили. З цього часу почалася ворожнеча між майбутніми маршалами. Тухачевський спочатку діяв невдало і в результаті білі змогли відбити назад Ростов. Тільки рішучі і більш-менш грамотні дії Будьонного врятували фронт від розгрому. У лютому 1920 року перша кінна армія перейшла Дон і дощенту розгромила донських козаків у кавалерійській битві біля Єгорлицької. Незабаром будьонівці увійшли у Майкоп. З початком совєтсько-польської війни Троцький прийняв рішення перекинути першу кінну армію на південно-західний фронт під Київ. Командували фронтом старі знайомі Будьонного Єгоров і Сталін. Як сарана кінармія прокотилася від Кубані до Київщини. Єврейські погроми, грабунки міст і сіл, бої з махновцями та вбивства своїх же більшовицьких комісарів. У травні 1920 року перша кінна уже вступила у бої з поляками. Її прибуття кардинально змінило баланс сил на фронті на користь Червоної армії. Єгоров вирішив завдати нею потужний удар у фланг і тил Третьої польської армії, яка діяла в районі Києва. 5 червня 1920 року перша кінна армія перейшла в наступ. До кінця дня вона прорвала польський фронт. Нестримною лавиною червона кіннота кинулася вперед, і вже 7 червня Будьонний захопив Бердичів і Житомир. Третя армія поляків у паніці була змушена тікати з Києва. Польський фронт розсипався. Переслідуючи відступаючого противника, перша кінна 27 червня взяла Звягель, а 10 липня Рівне. У серпні 1920 року Будьонний зі своєю армією взяв участь у невдалому штурмі Львова. Єгоров і Сталін хотіли за будь-яку ціну здобути це місто і кидали кінноту в лобові атаки. Кінармія зазнала серйозних втрат, зокрема був убитий командир 4-ї кавалерійської дивізії Літунов. У цей же час, згідно плану головкома Червоної армії Сергія Каменєва, Південно-Західний фронт мав передати першу кінну і 12-ту армії Західному фронту Тухачевського, щоб той міг взяти Варшаву. Проте Сталін і Єгоров всіляко саботували цей наказ і кидали першу кінну на штурм Львова. Лише коли поляки перейшли в контрнаступ на Віслі, армію Будьонного було передано Тухачевському. Проте до нього вона так і не дійшла. Біля Замостя 6-та стрілецька дивізія армії УНР полковника Марка Безручка разом з поляками завдала першій кінній серйозної поразки. Незабаром польське командування кинуло проти кінармії свіжі сили. В результаті перша кінна армія була оточена. Проте Будьонний ціною великих втрат зміг таки прорватися з ворожого кільця. Після поразки під Замостям кінармія була виведена в резерв, і тут у ній почався хаос. Бійці почали бунтувати проти комісарів і совєтської влади. Знову почалися єврейські погроми і грабунки цивільних. У вересні повсталі вбили комісара 6-ї кавалерійської дивізії. Ленін і головком Каменєв наказали Будьонному негайно придушити бунт, і йому це вдалося. Командира дивізії Апанасенка зняли з посади, а зачинщиків бунту було розстріляно.
У жовтні 1920 року першу кінну армію перекинули на Південний фронт проти Врангеля. Комфронту Фрунзе вирішив силами першої і другої кінних армій оточити і розбити війська Врангеля у Приазовських степах та не допустити його відступу у Крим. Друга кінна армія Філіпа Миронова діяла успішно, а от Будьонний цього разу діяв недостатньо енергійно. В результаті Врангель зміг відступити у Крим. У подальшому розгромі білих перша кінна грала лише допоміжну роль. Навесні 1921 року Філіп Миронов був удруге заарештований більшовиками і цього разу убитий. Його викреслили з історії. Так само було забуто і про другу кінну армію. Усі заслуги по розгрому Врангеля було приписано Будьонному і Ворошилову. У 1921 році Будьонний брав участь у боях з Махном. Правда, значна частина бійців кінармії перейшла на бік повстанців. А командир 14-ї дивізії Пархоменко і взагалі був убитий у махновській засідці. Врешті-решт першу кінну армію розформували. Будьонний став заступником командувача Північно-Кавказького військового округу. На цій посаді він придушував повстанські рухи на Кавказі. У 1923 році Будьонний став членом Реввійськради СССР, а з 1924 по 1937 рік був інспектором кавалерії Червоної армії. На цій посаді він активно займався розвитком червоної кінноти і взагалі організацією кінної справи в СССР. Будьонний зміг створити Московський зоотехнічний інститут кіннозаводства. Був редактором журналу по кіннозаводству, писав статті про розведення коней. Паралельно з цією діяльністю воєначальник закінчив військову академію імені Фрунзе. Будьонний цікавився не лише конярством. У 1931 році він вперше здійснив стрибок з парашутом. У подальшому він не раз відвідував авіаційні училища, цікавився розвитком повітряно-десантних військ. 20 листопада 1935 року Будьонний отримав новостворене військове звання маршала Совєтського Союзу. На той час він уже був нагороджений орденом Леніна, трьома орденами Червоного прапора, орденом Червоного прапора Азербайджанської ССР, орденом Трудового Червоного прапора Узбецької ССР та почесною революційною зброєю. А в 1936 році Монголія нагородила маршала своїм орденом Червоного прапора. У репресіях 1937-1938 років Будьонний взяв досить обмежену участь. У лютому 1937 року на пленумі ЦК ВКПБ він виступив за розстріл Бухаріна і Рикова. Що цікаво, його в цьому підтримав розстріляний через 3 місяці Йона Якір. У червні 1937 року Будьонний разом з Аукснісом, Бєловим, Каширіним, Дибенком, Блюхером і Горячовим судив Тухачевського та ряд інших командирів.
І все. На цьому більше Будьонний у репресіях не брав жодної участі. Сталін нікому до кінця не довіряв і тому завжди намагався тримати своє оточення на гачку, не став виключенням і Будьонний. Слідчі НКВД зібрали на нього чималий компромат. Маршалу закидали шпигунство на користь Польщі і Німеччини, участь у військово-фашистській змові та змові терористичної організації правих. У 1938 році арештований маршал Єгоров дав детальні показання про підготовку Будьонним військового заколоту. Чекісти арештували багатьох його знайомих – бригадного комісара Озоліна, комдива Ракітіна, комдива Шеко, комкора Косогова. Усі вони були розстріляні. На цьому Сталін не обмежився. У 1937 році була заарештована і засуджена друга дружина Будьонного. Лише після смерті Сталіна маршал добився її звільнення та реабілітації. Правда, після її арешту він одружився втретє на двоюрідній сестрі своєї ж другої дружини. У третьому шлюбі у маршала народилися двоє синів і єдина дочка. З 1937 по 1940 рік Будьонний командував Московським військовим округом, а у 1940 році став першим заступником наркома оборони СССР. Попри поширений міф, маршал активно виступав за механізацію армії і дав добро на переформування кількох кавалерійських корпусів на механізовані. З початком німецько-совєтської війни Будьонний очолив групу резервних армій у Білорусі та став членом ставки Верховного головнокомандування. З 1 по 10 липня 1941 року він був заступником командувача Західного фронту маршала Тимошенка. 10 липня 1941 року Будьонний був призначений головнокомандувачем військами Південно-Західного напряму. Маршал мав координувати дії Південно-Західного і Південного фронтів на території України. Його штаб знаходився біля Полтави. Начальником штабу головкома був генерал-майор Покровський, а членом військового совєта перший секретар ЦК КПБУ Хрущов. Будьонний намагався більш-менш керувати бойовими діями. Проте фактично апарат головкома був безсилим, адже ставка безпосередньо давала вказівки штабам фронтів. Фактично ж штаб головкома дублював вказівки Москви. На початку серпня 1941 року Будьонний достатньо енергійно спробував деблокувати оточені біля Умані 6-ту і 12-ту армії. Проте командувач Південного фронту, ветеран Першої кінної армії, генерал армії Тюленєв провалив операцію. У вересні 1941 року німецькі війська почали оточувати Південно-Західний фронт біля Києва. Будьонний розгадав наміри німців і почав вимагати у Сталіна відвести війська. Проте Сталін не послухав маршала і взагалі зняв його з посади головкома. 13 вересня Будьонний з пониженням був призначений командувачем резервного фронту на московському напрямку.
Попередній комфронту Жуков повністю виснажив війська у боях за Єльню. До початку операції «Тайфун» Будьонний уже не зміг відновити боєздатність фронту. В результаті на початку жовтня резервний фронт був повністю розбитий у боях біля Вязьми. До речі, про ці події у мене на каналі теж є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Попри поширений міф, Будьонний під Вязьмою не кидав кінноту на німецькі танки. Це груба вигадка. Так, Будьонний показав себе під Вязьмою погано, проте все ж таки не треба доводити все до повного абсурду. 7 листопада 1941 року Будьонний прийняв у Москві парад до річниці більшовицького перевороту. На фронт він повернувся 21 квітня 1942 року. Того дня він був призначений головнокомандувачем військами Північно-Кавказького напрямку. Під його управління потрапили Кримський фронт, гарнізон Севастополя, Північно-Кавказький військовий округ, Чорноморський флот і Азовська військова флотилія. Знову, як і в 1941 році, головне командування напряму дублювало накази з Москви. Ця ідея Сталіна була провальною, і 20 травня це командування було розформоване. Того ж дня маршал Будьонний очолив новостворений Північно-Кавказький фронт. У літніх боях 1942 року Будьонний був дощенту розбитий. Його війська були розрізані навпіл і докотилися до кордонів Грузії. 4 вересня Будьонний був знятий з посади. Більше військами на фронті він ніколи не командував. Натомість у січні 1943 року маршал був призначений командувачем кавалерії Червоної армії. На цій посаді він і перебував до кінця війни. У нових умовах після Другої світової війни Будьонний як воєначальник виявився непотрібним. З 1946 по 1953 роки він був заступником міністра сільського господарства по конярству. Найбільшим його досягненням у ці роки стало виведення будьоновської породи коней. Потім маршал очолив товариство совєтсько-монгольської дружби. Роль Будьонного звелася до того, що він став живим символом совєтської армії. Пропаганда розкручувала його образ, великими тиражами виходили його мемуари «Пройдений шлях». Президія Верховного Совєта СССР тричі присвоїла Будьонному звання Героя Совєтського Союзу. Проте старість маршала не стала для нього спокоєм. Привиди минулого таки його змогли наздогнати. За часів Хрущова були реабілітовані давні недруги Будьонного Думенко і Миронов. Думенко ще в 1920 році був розстріляний за наклепом, і до його загибелі свою руку приклав і Будьонний. Миронов був справжнім героєм розгрому Врангеля, але загинув від рук ЧК. Будьонний боровся проти їхньої посмертної реабілітації, писав обурливі листи у ЦК КПСС, а у своїх спогадах всіляко їх очорнював. Проте приховати історичну правду маршалу так і не вдалося. 26 жовтня 1973 року маршал Семен Будьонний помер на 91-му році життя.
Будьонний ще під час громадянської війни став живим символом Червоної армії. Недаремно головний убір червоних мав назву Будьоновка, бо саме бійці першої кінної армії Будьонного одним із перших її отримали. Чи був Будьонний полководцем? Так, був. Не генієм, звісно, але все ж таки він був на своєму місці. Він був досвідченим і рішучим кавалерійським командиром. Пройшов усі щаблі від командира загону до командарма. Не був він і ретроградом-кіннотником у міжвоєнний період, як часто люблять про нього писати. Навпаки, маршал активно підтримував розвиток авіації і танкових військ. Проте в умовах Другої світової війни Будьонний, як і не намагався, але все ж таки він уже був безсилим. Нова війна вимагала нових воєначальників, які здобували досвід у боях з вермахтом. А що ви, дорогі друзі, думаєте про маршала Будьонного і його військову діяльність? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!